Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні запланувала багато чого зробити. Ну, звичайно, подивимося по часу, скільки я встигну. Запланувала помити вікна, тому що давно не мила, засіб закінчився. От, то буду мити вікна, оскільки купила засіб, ну і дещо також докупила. І планую також ще закупитися продуктів. Покажу, що я купила.
Купила ось такий засіб, він універсальний, відмиває жир і пил, ну і вже переляла в цю бутилочку, тому що тут закінчилось. Ну, тут запах тільки інший, бо я коли купувала, не пам'ятала, що тут. От, ну, тут квіти, троянда зображена. Також фарбу придбала, бо вже потрібно дофарбуватися. Також захотілося мені масочок, були по скидці, це по скидці, це ні. Алоє вера зволожує. Ну, там треба перекладати, я вже читала, не пам'ятаю. Ну, хочу спробувати. І ось тут авокадо. Тут воно на два рази розділено. Я, в принципі, маски, тут достатня кількість, я беру на два рази. І нічого страшного в цьому немає. Ну, я так вважаю. Раніше я брала, ну, відрізала, наприклад, половину використовувала і половину в холодильник. І через декілька днів ще раз. Так що можна так робити. І також пробнички дали мені крем. І це теж крем. Ну, я так зрозуміла, бачите, тут ще 98% там натуральне, 95% натуральне. Ну, спробую, як воно. Ось такі міні-покупочки у мене були. Ну що ж, будемо мити вікна. Отже, приступила я до миття вікон. Розпочала мити вікна в спальні. Тут я не часто мию, тому що дитина зазвичай спить, коли я щось прибираю, роблю, то ну, рідко відбувається це. Вже в кухні там частіше мию вікна. Отже, все-таки я виконую завдання, коли дитина спить. Намагаюся так тихенько це робити. Ззовні протерла від пилу, ну і тоді вже саме скло мию. Звичайно, якби треба вибирати погоду така, щоб була тепленька, сонечко було. У нас буквально перед цим були дощі, то нічого такого на вулиці особливо не виходили. Ну, рідко виходили, виходили вже коли доща не було. А так сиділа вдома, а це сонечко, то я вже заодно вікна помила. Ну і після того вже і вийшли прогулялися.
Ну, після миття вікон, думаю, справа не закінчена. Потрібно в спальні все поприбирати, поскладати, бо виймається, на комод кладеться, то деякі речі все-таки зберігаю тут в комоді. Ну, тут майже нічого немає. Також протерла радіатор. Скоро зима, скоро будемо опалювати дім. Вже навіть і зараз інколи я вмикаю для того, щоб тепліше було, бо коли дощі, то така прохолода, то хочеться, щоб було тепленько і дитині, ну і нам, дорослим, також. Ліжко <laughs> не показую, не знімаю, бо Дімочка мій спить. От, то я вже тут підмила, мию підлогу. Зазвичай я мию просто воду беру і рідке мило, кілька, скажімо так, крапель з дозатора. Разів 3-4 беру і так мию. Хоча раніше вдома я купувала засіб Містер Пропер, мила підлогу, мені подобалось, але тут таким чином, щоб не купувати, якби заради підлоги, так би мовити, то вже таким чином. І показую результат, який вийшов у спальні. Чисто, поскладено, вікно помите. Ну і після цього, думаю, приступити до ванної кімнати. Теж давненько не прибирала. Коврики стріпую, підмітаю, тому що з ковриків там багато сміття і волосся вистачає. Ну і так уже заляла засобом і унітаз, і поддон, де душ. Розподіляю засіб по поддону, щоб подіяв, ну і залишаю на певний час. Хай працює там. І тим часом витираю дзеркало. І також буду мити умивальник, заодно вже разом і пральну машинку ззовні протерла. Мию дозатори, які стоять на умивальнику. Запшикала умивальник, хай працює, і тим часом такі дрібні деталі, десь якась поличка. От, ніби воно дрібне, але теж потребує уваги, потребує, щоб його протерли. Ну і вже в мене засіб подіяв, то я починаю мити умивальник губкою. Буває таке, що і щіткою якоюсь там можна було б протерти, але я так виділяю вже для ванної кімнати губку і нею мию. А вже тут, де типу доместос працює, то я вже такою щіткою вимиваю, бо Ну, якби так зручніше, ніби щіткою потерла, і воно чисте. Ну і вже ці, скажімо так, скляні двері, вони, напевно, не скляні, а пластмасові, так би мовити, не знаю, як вони правильно. То вже засобом теж попшикала. Чомусь засобу взяла занадто багато, то ще разочок пройшла ганчіркою, просто виполоснула у воді. Ну, а всередині просто вже водою змила, і тоді воно буде чисто. На самому крані, то видно потьоки. Ну і вже заодно, де попало на стінку, то і стінку протираю. Стінка темна, то там особливо не видно якихось розводів. Ну, звичайно, інколи я теж мию і стінку всю, але це буває рідше. Також заодно протерла і тумбочку біля умивальника. Ну, а тоді вже приступила до унітазу, теж засобом запшикала. І дуже добре справляється, і дезінфікується, і від бруду, від жиру, так би мовити. Звичайно, на унітазі зовні там жиру нема, але всередині буває, тому що виливається, інколи буває якийсь суп, десь постоїть уже кілька днів, скажімо так, несмачний, вже все треба виляти. От, то засіб добре справляється, ну, навіть у той самий доместос. Ну і вже застеляю коврики. І ось так вийшло таке прибирання в нас. Чистота і порядок. Також ще здійснила покупки продуктові, покажу, що купила. Придбали печиво дитині, фарш свиний 500 грам. Там, напевно, він йшов по скидці. Я кілька днів тому знімала відео, тому вже зараз вам і не скажу точно. Морква, сметану, взяли фіні, все-таки воно з консервантами, тому воно довго зберігається, бо якщо робити, то довго не буде зберігатися. Сирки теж брала, сподобались мені, то смачні. І помазати на хліб смачно, і суп зробити, то теж смачно. Сосиски такі взяли, два молока, м'ясо, курятину, ну такі ніби четвертини хліб.
Дімочка, тобі подобається, коли мама знімає? Ми з Дімою пішли гуляти, трохи поприбирали, домашні справи поробили і прогулянку ніхто не відміняв. Да, Дімочка? Передавай всім привіт. Ти хочеш нажати? Ге-ге. Кажи привіт усім. А? Ні, все? Ну все, ми пішли гуляти. Давай всім пока-пока. Як ти даєш пока-пока? Не хочеш? <laughs> Хочу нажимати, да?